Друзі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні ми знову вибралися пошукати трошки Риму. Я з квазарчиком на вісімнадцять кілогерц, квазар еф три, Андрюха квазар еф три на десять кілогерц, Володя тьорка п'ятсот п'ять на сім і п'ять кілогерц. І, друзі, дивіться, в мене є перша знахідка. Дивіться, яка крута фібула, ціла, з голкою, все, з довгим голкоприймачем, з такими крутими кільцями. Е, взагалі чітка, шкода, бачите, вона трішки вигнута. Трішки вигнута. Але, блін, прикольно, прикольно, супер. Е, не очікував її тут знайти, тому що, ну, ми трішки відійшли, відійшли від е, основного, основної території, де проживали древні люди. Відійшли в сторону. Ну, вирішили так зробити, скажімо так, розвідку невеличку. От, і випала. Зараз буду тут крутитися. Можливо, вона тут не одна, можливо, якась хатина на окраїні, чи що, не знаю, попробуємо. Друзі, в мене є чергова знахідка, одна друга копійки, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Микола другий. Дивіться, стан просто ідеальний. А, в Андрюхи випав бронзова шляпочка від гвоздика якогось і випав шматочок срібла. Вроді як срібло. Ну це капець, ви тільки погляньте. Просто ідеал. Клас. Полетить вона, напевно, на благодійний аукціон. Ця монетка. В підтримку наших воїнів. Друзі, номер карти на допомогу зе ес у закріплюю в коментарях. Залишаю в закріпленому коментареві і в описанні під відео. Допомагайте, друзі, чим можете. Рухаємось. Глядачі, знову, дивіться, випала в мене монетка. Ой. Є відбиток. Це, друзі, срібло. Імперія. Дивіться, яке файне. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Також Микола другий. О, дивіться, яка файна. І також вона піде на благодійний аукціон. Виставимо її. І всі кошти перерахуємо, я думаю, на тепловізор для захисників Вінницького неба. Ну так, ходимо, шукаємо, продаємо і допомагаємо армії.
І ви, друзі, допомагайте. Продовжуємо. Глядачі, дивіться, що в мене випало. Дивіться, які там візерунки. І воно щось схоже, можливо, як на закінчення від шийної гривни, ні? Тут а, зацеп. Сюди вставлявся такий, скажімо так, грибочок. Застібка. Чи, можливо, я помиляюсь, але дуже схоже. Дуже схоже. Це ж не може бути ремінне закінчення, та ні, воно. Більше схоже, бачите, воно обламане. Більше схоже на частину шийної гривни. Ну, це моя така думка. Можливо, я помиляюсь, то поправте, хто може в курсі. Бронза, друзі. Клас. Чергова знахідка в мене. Радянських п'ять копійочок випало. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Стан такий трошки, бачите, в, в раковинах, в наростах такий. Такий собі. Але шукаємо. Глядачі, дивіться, в мене випала одна друга копійки серебром тисяча вісімсот сороковий рік, Микола Перший. Прикольно, а Андрюха кричить, що кусок бронзового ножа, йдемте дивитися. Друзі, підійшов до Андрюхи, дивіться.
Одиночні.
Шмат бронзового ножа. Ось видно, перехід на ручку йшов.
Одна друга копійка менше.
Ну, на жаль, він такий вбитий, покоцаний. Ну так, рухаємо, шукаємо, цікаво, цікаво є знахідка. Дивіться, випала в мене ось така якась бронзова голочка, проколочка, не знаю, тут розплескана, а тут дивіться, яка гоструще. От, ну, прикольно. До речі, копаємо з допомогою молотка, грудки позамерзали, мусимо розбивати. Але добре, що є знахідки. Друзі, погляньте, який випав ніж. Великий. Приколяс, ну це такий більш десь до середньовіччя схожий. Ну, прикольно, беремо, рухаємось. Глядачі, Володі випала ось така пряга. Ну, це, мабуть, царі. От, язичок залізний, пряга бронзова. А можливо, не царі, не знаю, підказуйте. Можливо, якісь... Ні, то... Я не думаю, що це може якісь там КР чи, чи що. Не чернях сто відсотків. Думаю, що царі. У Володі, друзі, п'ятачок, тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Такий стан непоганий. п'ять копійок. Рухаємось. Так, глядачі, випала одна копієчка тисяча дев'ятсот четвертого року. Микола Другий.
Ось така. Шукаємо чернях. Так, глядачі, дивіться, у мене чергова знахідка. Якась така штучка-дрючка, є вушко. Можливо, амулет, а можливо, це якась частина фібули чи що, ну я не знаю. Чи могли бути такі фібули? Якщо і фібула, то була дуже крута, перепрошую за вітер. Бо тут знизу воно обламане. Блін, ну щось цікаве. Продовжуємо. І дивіться, знову випала спинка фібули. Е, і знову така, як ота перша фібула в мене випала. Я повернувся на це місце і буквально, не знаю, е, метрів три-чотири від тої фібули випала ось така ще спинка. Вбита, звісно, ну, але сам факт. Так, друзі, підійшов до Андрюхи, знаєш, дивіться, насмикав там трохи радянщини, коротше. І з цікавого. Копійка Олександра Другого. Дивіться, п'ятачок двадцять четвертого, стан просто крутий. Файний рельєф, помити лише і все буде зачетно. Яка шайбера. І, друзі, дивіться, яка мацюпа. Це одна четверта копійочки Миколи Другого. Одна четверта копійки. Теж не часто монетка. Прикольно. Отак, йдемо їсти і не знаю, будемо щось думати. Глядачі, дивіться, у Володі така візуальна знахідка. Кремній. Щось або мали робити, або щось було зроблено, але бачимо, що воно зламалось. Цікаво. І в Андрюхи також, дивіться, прясло. Рядом було, коротше. п'ять метрів одне від другого. Ну давай доставай, не томи. О, ціленьке, але яке файне, маленьке, круто. Ха, щось тут є, да-да. І ми його знайдемо. Е, друзі, знову пообідали і знову прийшли на поле. Знову сюди десь у мене фібулки випадали. Крутимося і дивіться, у мене випав ось такий гудзик. Андрюха то біля машини там залишився ходити. Ну, от, а ми з Володією пішли ще сюди, ще трохи хочемо тут побродити. І випав такий гудзик. Він лисий, але, друзі, дивіться, як він блистить, то просто капець. Гладкий такий, від, відполірований взагалі. Прикольно, як дзеркало. Рухаємось. Глядачі мають, дивіться, яку знахідку. Який був крутий пінцет, бачите? Ну, на жаль, лише половинка. От шкода. Вообще крутий. Бронза. Прикольний, блін, шкода, що половинка.
Продовжуємо. Так, глядачі, підійшли ми до машини вже. Значить, е- сьогодні по знахідках у Володі прикольний п'ятачок, пряга, оцей кремній цікавий, шмат такий. Ой. Е, я ще знайшов ось таку кераміку. Ну, підскажіть, це Київська Русь чи ні? Така грубеляча. З такими малюнками. Візерунками. Володя знайшов ось таку кераміку. Дві пімпочки таких. Так, в мене випав ще ніж цікавий, прикольний. Також шмат кремнія якогось. Два шматки бронзи. Гудзик цікавенький. Два-три царька, чотири. Один з них срібний. Советик. Ну і по черніху дві фібулки, пінцетик, голочка, це якась штучка-дрючка. Ну і це якась застіжечка. Що воно таке було? І в Андрюхи випало прясло прикольне. п'ять копійок двадцять четвертого файні. Оцей, на жаль, обломаний ножик бронзовий. І он там радянщина. О, одна четверта, що теж прикольно сюди. О, розмір має значення. <laughs> От, ну і там. А, ось ще бронзова шляпка. Якась також від гвоздика чи що. В общем, так. Ну, непогано, кількість є. Файно. Все, друзі, дякую всім за увагу. Все буде Україна, тримаємося, перемога за нами.